Ми сьогодні чули спів колядок. Святки продовжуються, вони тривають аж до Богоявлення, тобто до шостого січня. Попереду у нас, завтра у нас недільний день, літургія о десятій годині. Першого числа у нас теж служба, початок нового року. Літургія буде Василія Великого. В кого буде можливість першого числа все-таки приходьте, але люди кажуть, як почнеш рік, так і пройде, так і не пройде рік.
Проведеш.
Тому, знаєте, можна в цей, в цю ніч наїстися олів'є, да, і завтра і на, на ранок не встати, да, або тому що так буде погано. А можна стримано і помірковано в роздумах про пройдеш, про рік, який минув, і сподіваннями на рік, який гряде, провести цю ніч. А зранку недаремно служиться служба, щоб ми почали цей рік із спільної молитви, стоячи перед престолом Господнім, схиливши коліна і тілесні, і коліна своїх сердець, попросити у Бога благословіння на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми всі сподіваємося, що цей рік буде сприяти, сприяти нашій боротьбі, нашим устремлінням до свободи, незалежності, до справедливості, яка все ж таки повинна оселитися в нашій землі. Нам треба робити якісь зусилля, щоб змінити довкола себе світ, змінити цю державу, щоб вона була заточена для людей, щоб кожен з нас міг знайти тут прихисток, а не тікав звідси. Не тільки від війни, а від податків, законів, інколи несправедливих. А взагалі нам потрібен дієвий механізм законності, якому були підвладні всі, починаючи від пересічного українця до влади і можновладців, щоб справедливий мир був між нами.
Е, як сказала, колись говорила вихідець з України Голда Меїр, якщо ви хочете, щоб з вашої країни не тікала молодь, зробіть три професії найпочеснішими і найвпливовішими і оплачуваними. Це військовий, медик і вчитель.
Амінь.
І вона додала: і працюйте, працюйте, працюйте. Мудра жінка. Вихідець з нашої землі. Тому дай Боже нам мудрості, нашому народу, щоб ми зробили правильний вибір в ці буремні часи. Ну, а на вас всіх закликаю Боже благословення. Причасників вітаю з прийняттям святих тайн. Ну і дай Боже останні дні цього року прожити в мирі, злагоді, в злагоді з своїми близькими і рідними.